Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати
Фулі.
з мультику Левина варта.
Ставте більше лайків, щоб це, щоб це відео передивилось дуже багато глядачів. Почнемо?
Так, обов'язково. Нам для цього знадобиться папір для малювання, олівець, ластик, кольорові олівці чи фломастери.
Да.
Візьмемо наші олівці. Так, малюємо коло.
Як у кого?
Як у кого?
Як у Кайна.
Як у Каяна малюємо коло. Намалювали.
Дуже краще.
Майже вийшло. Ось так, так. Ось так краще.
Да.
Так, намалювали коло. Її мордочку ми почнемо малювати зверху. Ось ця лінія нам потрібна. Це її верхня частина голови. Бачиш? Потім ось тут в неї буде щока.
Ти що?
Ось так, ось так. Ось тут буде її друга щока.
Але.
Я навмисно так малюю, щоб було багато ліній, з котрих я виберу саме ту вірну лінію. Зрозуміла? Дивись, тепер намітимо її носик. Ось тут буде її носик. Тепер дивись. Ось і ось. Ось тут закриваємо це. Це її носик. Ти ось тут ось так робиш.
Що це таке?
Це її носик, зараз побачиш. Тепер дивись. Ось так і ось так. Тепер намалюємо її очі. В неї дуже гарні очі, так?
Да.
Дивись, одне око. Ось так.
Тепер го.
Ось тут трошечки на відстані малюємо друге око, таку полосочку. І від неї йде друге око, ось так. Бачиш? Ось таке воно гарне.
Молодець, яке в тебе гарно вийшло. Молодець. Потім ми її фломастером вже стрілочки намалюємо, але вже потім фломастером, так? Зараз ми намітимо її зіниці. В неї вони зелені, так? Так? Одну і другу. Давай, намічай.
Одну і другу.
І відблиски одне і друге відблиск.
Чому не один відблиск?
Очки ми намітили. Тепер бровки, так? Дивись, ось тут в нас одна бровка. Намічай. Тільки ти спочатку дивись, як я роблю, а потім сама, добре? Тільки ти другу вже намалювала, а я ще не казала другу малювати. Дивись, не одна ось тут закінчується, а друга, дивись, бровка йде ось так, ось так. І така кругла, так? І аж сюди така довга і кругла.
У мене схоже на фулі.
Тепер намалюємо її
Посмішку.
посмішку чи вуха. Ну, давай з посмішки почнемо. Дивись, ось тут у нас носик, ось тут, от бачиш, ось там, де оця пташечка, ми спускаємо лінію вниз. І малюємо посмішку, дивись, ось так. І ось так.
Щось мене не і ось
І вгору. Так, молодець. Тепер намалюємо її підборіддя. Дивись, сюди.
сюди.
Потім намалюєш підборіддя, і воно йде от сюди.
Мама була до мама.
Бачиш, вона вже починає бути схожою на себе, так?
Чи то мама.
Дивись, нормально в тебе вийшло, просто ось тут наведи, щоб потім не заплутатись. І оцю лінію, щочку її, трошки, бачиш, в мене велика. Ось так сюди з'єднуємо. Ось так. Молодець. Бачиш, тепер в нас залишилось намалювати її вушка. Дивись. От її голова. Одне вушко малюємо, дивись, сюди лінія. Друга лінія сюди. От, бачиш, в нас сюди лінія пішла. І ми от сюди його закриваємо. І ось тут задню лінію, ось цю, дивись, дивись уважно, ось тут от, закриваємо сюди.
Дивись, в тебе ось тут її обличчя, так? Тепер ось цю лінію нам треба домалювати. Дивись уважно. Ось сюди і вниз. І намалюємо друге вушко. Дивись, ось так. Друга лінія йде ось так. Ось цієї другої лінії ми закриваємо сюди круг.
Закриваємо сюди великий круг. Маленький.
Молодець. І ось цей теж, дивись, уважно. І ось цей закриваємо сюди також. Оп.
І оце закриваємо сюди також. Оп, у мене вже схоже на фулі.
Бачиш, і в мене схоже, так?
Да, ну.
Тепер намалюємо її тіло, так? В неї дуже довгі ноги, котрі дуже швидко бігають.
Да, вони дуже гарні.
Так.
І хвіст дуже довгий.
Дивись, тепер шийку малюємо її. Ось тут лінія.
Тут лінія така перек...
І ось тут.
чуть не перекнулась.
Давай. Помітимо. О, молодець, дуже гарно вийшла. Дивись, в неї от сюди йде її тіло, йде от сюди.
Така мама.
Малюємо одну ногу і другу ногу. Дивись, в неї така довга-довга одна нога.
Це не дуже довго.
Давай ми поставимо її на землю. Ось тут буде земля. Давай. І малюємо їй таку, дивись, довгу ногу. Ось так. Ось так. І сюди.
Довгу ногу.
Стоп. А тепер дивись, малюємо їй лапку. Лапку ось так. Ось така в неї лапка.
Лапку, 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 лапку.
І ось тут ось такі от полосочки. Молодець. Тепер другу ножку, дивись. Не вона отут трошки виступає. І от сюди виходить.
Не виступає, а виходить.
І отак другу ногу малюємо, теж таку довгу.
Виступ.
І так само малюємо їй лапку. З, чотир... з трьома полосочками.
З трьома полосочками.
Молодець. Тепер дивись, в неї ось ця лінія, продовжимо її сюди.
Продовжимо її сюди.
Молодець, тільки от тобі отут залишу. Дуже добре ти її намалювала. І спинку. Ось у нас спинка йде.
Дивись, ось тут лінію ми намалювали і спинку домалювали.
Я не домалювала.
Домальовуй. Молодець. А тепер дивись, ось так лінію, задню частину фулі. І намалюємо задню ніжку. Дивись.
Задню.
От сюди і ззаду от сюди. Ось цю другу частину ноги, вона ось так йде. Дивись, ти не дивишся? Ось тут тонша, а потім ширша. Ось так. І ось тут теж закінчуємо її лапкою. Тільки можна, напевно, землю зробити трішечки вище, бо вона в нас що? Нога далі стоїть. Молодець, тепер давай другу лапку. Ось так, дивись, ось так вона йде. І от туди назад.
А що, що?
Ось так, друга лапка. Оп. І закінчуємо подушечкою ось так. Так, один, два, три.
Вже все.
Намалюємо що?
Хвіст.
Давай. Дивись, ось так, щоб він вліз нам в листочок. І ось так.
А
Так. Молодець. Ні-ні-ні, давай ти і цього боку зробиш. Схоже тобі?
Да.
Тепер давай ось тут помітимо їй ось сюди лінію. От сюди лінію. Це буде її забарвлення. В неї животик світлішого кольору. Потім дивись, сюди лінію. Ось тут в неї теж світліше. І ось так. Потім ми зразу це маркером помітимо. Ми не будемо це наводити. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде. Відкладемо олівці і візьмемо фломастер, щоб навести наш малюнок.
Тепер відкладемо фломастер і візьмемо ластик, щоб стерти все зайве.
Дякую.
Витерли все зайве?
Да.
Тепер відкладемо ластик і візьмемо фломастери, щоб розмалювати наш малюнок.
Дякую.
Намалюємо їй її гарні зелені очі.
Чому ви зіличі?
До речі, Фулі – це гепард. Велика кішка, що живе у саванні. Гепарди – найшвидші сухопутні тварини на землі. Вони здатні розвивати швидкість аж до ста дванадцяти кілометрів на годину за три секунди. На старті гепард обжене навіть спортивний автомобіль, навіть Феррарі.
Хоча так швидко бігати довгі гепарди не можуть, бо витрачають дуже багато енергії та перегріваються.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
Ну що, мам, покажемо, як у нас вийшло.
Давай.
Мене порвата.
Хтось її порвав.